Підтримку і таке інше. Але ми не можемо фізично собі дозволити, якщо 120 депутатів, хоча б по одному представнику громадськості прийдуть дати по одну чи три хвилини, ми тут будемо сидіти тижнями. Я, виконуючи обов'язок головуючого, заяву зачитую. <clears throat> Головуючому та на пленарному засіданні сесії Київради 10.12.2014 прошу вас поставити питання на голосування Київради з питань надання 3 хвилини представнику ініціативних груп проти забудови на прибудинкових територіях по вулиці Малишка, 37, Пльотніковій Ірині Миколаївні. Громада категорично проти захоплення їх прибудинкової території, встановлення паркану та продажу частини їх прибудинкової території. Представники громадськості другий день чекають в холі сесійної зали. З повагою, депутат Київради пані Тетяна Мєліхова. По суті, позицію громади я озвучив, тому я прошу всіх з розумінням поставитися, що ми не можемо дати можливість всім представникам громади. Ми дамо можливість присутнім, але в разі, якщо під
Поставте, будь ласка, на голосування. Тут присутні люди похилого віку.
час обговорення виникне питання, я вас прошу не перешкоджати веденню пленарного засідання, будь ласка.
Ми вас дуже просимо проголосувати і дати слово. Бо зараз підмивають будинок 16 поверхів.
Послухайте.
В даний момент позвонили забудовнику і прискорюють забудову порушення всіх ДБНів.
Шановна пані, я вас прошу, будь ласка, якщо ви хочете бути почутим, не порушуйте, будь ласка, правила, встановлені в цій залі.
Ми дуже вас просимо дати 3 хвилини цим людям, які вже чекають другий день.
Послухайте мене, будь ласка. Значить, ще раз вам повторю, у вас є можливість записатися на виступ на пленарному засіданні, подавши відповідну заявку, і депутати про це проголосують. Якщо у вас є болючі питання, будь ласка, подавайте, і ми 25 числа, очікуємо термін, день проведення пленарного засідання, дамо вам слово, я вам це обіцяю. І ми підтримаємо, проголосуємо.
Говорите сейчас.
Але зараз вашого питання в порядку
Мы вас говоріть, говоріть.
Подожди.
денному немає. Ми не будемо обговорювати це
Говорите.
Пока будет 25 число, наш дом рухнет.
питання. Тому, послухайте, зі всією повагою.
Там кучу труб привезли. Посмотрите, что там творится.
Тому, шановні колеги, я прошу продовжувати роботу нашої з вами пленарного засідання.
И метро взорвется, да, Черниговская. Вы посмотрите, что там творится. Хотя бы какие-то представители пришли и посмотрели, что
Будь ласка, Володимир Володимирович,
Ми просимо вас особисто.
делается. Мы вторые сутки приходим туда, посмотрите, что там
Он же никого не
шановні жіночки, будь ласка,
делается.
пропускает на территорию к себе.
не перешкоджайте. Якщо ви зацікавлені тому, щоб у вас відбулася зустріч депутатів, будь ласка, не перешкоджайте.
Ми будемо перешкоджати, потому что вы нас не слышите. Вы нас не слышите.
Поважайте роботу інших, тому що тут зараз голосуються питання, за якими так само стоять інтереси людей.
А вы поважайте нас, наш дом рухнет сейчас.
Ви зараз затримуєте роботу пленарного засідання.
Безобразие.
Сегодня 10 число, через 2 недели там все рухнет.
Включіть нас сьогодні це рішення.
Ганьба вашему заседанию, ганьба.
Шановні колеги, закінчили ми на 10-му пункті, переходимо до 11-го про передачу
Ганьба, когда такое в городе творится.
Ні, зараз ми
обслуговуючому кооперативу «Едем Форест» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування будівель і споруд та дачного будівництва членів кооперативу в 11-му кварталі Броварського
зараз про відміну будемо все одно тут вимагати, про відміну рішення.
Все хорошо в допустимых пределах, а не такое, как там делается.
лісництва, кадастрова справа А20507. Загальна площа 7,4 гектара в оренду на 10 років.
Представляєте?
На ділянці будівлі колишньої бази відпочинку «Космос» загальною площею 7719 квадратних метрів у
Даже на голосування навіть. Оце наша Київрада. Значить, буде все це озвучено на сайті і все.
За свободу все хочет.
власності замовника.
Вот. Будем ломать опять.
Згідно з листом КО «Київзеленбуд» від 3.11.2014 ділянка не відноситься до земель лісового фонду.
А что делать? Ну что делать?
Проект рішення було погоджено з постійною комісією з питань екологічної політики і підтримано.
У него стройка пятилетка за год.
Дом рушится все равно, да?
Будь ласка, Янченко Галина Ігорівна.
Потому что бюджет деньги нужны.
Янченко, Демократичний альянс. Колеги, я детально вивчала цю справу і хочу вам повідомити наступне, що ця ділянка спочатку взагалі належала заводу і під цільовим призначенням обслуговування.
Надо в интернет это запустить дело. Как работает, как мы идем в Евросоюз.